Шановні депутати, на сьогодні, 27 лютого, призначено друге засідання нашої 43-ї чергової сесії. Для того, щоб знати, чи ми маємо кворум, прошу зареєструватися. Зареєструвалося 18 депутатів. Наша сесія є легітимною. Переходимо до... Не буду.
Я понял. Можна включити керування, я знаю. Краще не включити.
Шановні депутати, переходимо до нашого порядку денного. На попередній сесії ми затверджували наш порядок денний, за основу вносили правки і затверджували в цілому. На сьогоднішній сесії в нас ще є доповнення до нашого порядку денного. Пропоную проголосувати за порядок денний за основу.
Я
За 17 рішення не прийнято.
Тут, блін, ви потім такий рахунок всипете, ні, дякую. Ми ж тоді закупили тільки для більшості вашої, ну то як ми можемо користуватися?
Шановні депутати, прошу голосувати за порядок денний за основу.
Небезпечно. Ми за основу зараз поставили.
Прошу голосувати ще раз.
За основу, так?
За основу. За 16. <clears throat> Шановні депутати, оголошую перерву на 10 хвилин для того, щоб зібрати кворум.
Дозвольте, Руслан Анатолійович, ну, запитання перед тим. Наскільки оці питання, що будуть вноситись, є терміновими? Бо у нас
Дивіться, ми вносимо одне питання, те, що ми проголосували на попередній сесії, це по зверненню до міст побратимів Республіці Польща. І друге питання ми вносимо, воно справді є терміновим, про передачу лінії електропередач, які були побудовані в північному кварталі.
не спрацювало, ну, не спрацювало, наприклад, ну, я не знаю, ну, перерва то перерва. Вони Мирослав підійшов, може зараз проголосують, то не спрацювало, то і Мирослав.
Знов все у вас вперлося.
Робимо перерву.
Перерва 10 хвилин.
Дядько, що на підлозі лежав. Я просто пожартувала, що буде вам дуже. Думаю, а мені так незручно, знаєте, кажу, доктор, буде вам дуже, знаєш. А мені так потім в душі боляче, думаю, люди. Мені потім так думаю, приємно, доктор зрозумів, що я якось так підколюю або підколюю, або що, я якось так. Ні, то мені боляче було, я.
Та нічого, все нормально.
Мені це так якось неприємно було.
Доктор знає, як
Що, як успіхи?
Валити як можна. А що за справи закладали, документи не будемо показувати. Так?
За 19 рішення прийнято. <clears throat> Пропозиція внести до порядку денного питання, два питання про звернення депутатів Бродівської міської ради Львівської області до міст партнерів Республіки Польща щодо ситуації на кордону і питанням першим і питанням третім про безоплатну передачу у власність ПрАТ Львівобленерго повітряних ліній ЄВ потужністю 1 кВт. Питанням третім. Прошу, Михайло Петрович.
У мене питання по цьому, що включаємо в порядок денний. Підстанцію по кварталу Північному. Це за чиї кошти було встановлено, чия це підстанція?
Підстанція встановлена за наші кошти, але ми її обслуговувати не можемо і через це передаємо її Львівобленерго.
Чи то не підстанція?
Це, ну, на мене це дуже дивно виходить.
Перепрошую, то не підстанція, а лінії.
Ну,
Дві збудовані тільки лінії.
так, ну, але цікаво, ми вкладаємо гроші, а потім Львівобленерго ті гроші бере з наших мешканців. Цікаво, кошти міської ради, ми Львівобленерго, блін, нам чіпляємо, і ми потім і за воду платимо, і все в нас електроенергія збільшується, і на тому все.
Ніби що ми перший раз.
Не бачу резону передавати. Хай беруть у нас, блін, в оренду, і тоді, блін, далі будемо дивитися. Дякую.
Неправильно, неправильно.
Технічні умови, які видавалися для підключення.
Прошу, Михайло Васильович.
Технічні умови, які видавалися у 2011 році для підключення кварталу, входило побудувати підстанцію та всі мережі. І воно тоді автоматично безоплатно передавалося. У 2013 році були внесені зміни і ввели таке як стандартне приєднання, платили люди тепер платять за кіловати, а будівництво лінії виконує обленерго. Тобто на той час, коли вони в 2017 році були продовжені, вони стали як актуальними до сих пір, доки їх не буде реалізовано. Тобто технічні умови в 2011 році брала міська рада. Вона на себе зобов'язалася взяти, побудувати, все побудувати. Не то, що люди добудовували, а побудувати все і передати в Львівобленерго. Дякую.
Дякую. Ставлю на голосування. Про включення двох питань до порядку денного.
Ні, давайте по питанню. Перше питання, потім друге питання.
По питанню.
Неправильно.
Про включення до порядку денного питання про звернення депутатів Бродівської міської ради Львівської області до міст партнерів Республіки Польща щодо ситуації на кордоні. Прошу.
Скажіть, будь ласка, минулого разу ми робили вже таке звернення.
Ми звернення не робили, ми проголосували про включення даного питання в порядок денний в різному. Але оскільки,
Та як робили то запитом, що ви не пам'ятаєте?
Ольга Анатоліївна, можемо показати відеотрансляцію нашої сесії і протокол голосування, за що ми голосували.
Так. Було задача розробити і зараз
Пропоную включити в порядок денний.
Не спрацьовує. Через раз.
За 19 рішення прийнято. Друге питання про безоплатну передачу у власність ПрАТ «Львівобленерго» повітряних ліній ЛФ 1 кВт.
Можна ще до того просто репліку, що коли ті лінії не будуть передані, остальні гроші на будівництво ліній, які були, то були з споживачів і користувачів, які будуть. Тобто, коли ліній не буде, воно не буде передано, вони не зможуть підключитися, ті, що скидалися, скажімо, грошима на будівництво остальних ліній. І вони завтра будуть тут у вас.
Взагалі чудово виходить. Тут і мешканці скинули за свої гроші, і Бродівська міська рада скинула за гроші, а далі гроші буде заробляти Львівобленерго. Ну нонсенс якийсь.
Не заробляти, вони будуть платили тільки за користування.
Не заробляти, а обслуговувати. Ви не знаєте, що таке кабеля.
Шановні депутати, ставлю на голосування питання.
Ми вже знаємо, що таке кабеля.
Питання про включення в порядок денний. Питання третє.
Розуміє.
Прошу. За 18 рішення прийнято. Пропоную голосувати за наш порядок денний. Чи буде ще в когось доповнення до порядку денного? Немає. Пропоную голосувати за наш порядок денний в цілому.
Що питання було? По питання про передачу лінії звернення до Коротше, що там, та комісія що приїхала? Нічого не вийшло. Все. Комісія нічого. Що? Так?
Пропоную переголосувати.
А причина, що переголосувати?
Що? Маєш на увазі, що нашу більшість тої команди ваша. Десь Пашинського то Мазепу попіднімали з поляки з 13 року.
Машинський купляє зброю, теж підняли. Але то розумієш?
Порядок денний в цілому не прийнятий.
Все, розходимося.
У нас є свій порядок денний, який затверджений і проголосований.
Не хочуть голосувати, то розходимося. Ну що ж таке?
Прошу.
За безлад.
У нас є попередній порядок денний, затверджений за основу
Ну так ми проголосували за основу, внесли в порядок денний два питання і в цілому не голосуємо.
Внесли два питання.
Не бачу тому абсолютно ніякої логіки.
Тому що за один день нема чого додати рішення. І за пару годин оприлюднюють проекти, з якими я не встигаю ознайомитись.
При чому тут рішення? При чому тут рішення?
І за одне питання нема рішення.
Прошу, Михайло Петрович, по процедурі.
У мене є пропозиція все ж таки оце питання Львівобленерго виключити зараз з порядку денному, проголосувати далі в цілому за інші питання, які були винесені сьогодні, виносяться на сесію, а питання Львівобленерго винести у нас в березні місяці буде сесія черговим і винести тоді на розгляд сесії.
Михайло Петрович, я товариство до світла.
2-3 тижні воно питання не вирішить.
Михайло Петрович.
Оголошую перерву на 15 хвилин.
Михайло Петрович, північний квартал, купа років є, люди живуть, які не мали світла. І ми зараз приймемо рішення, ми так само будемо далі на генератор. Воно не передає, мусимо передати, ми тратимо літо.
Як?
Ми не
Як? Безоплатно нате беріть наші лінії, і потім з нас обленерго бере копійку. За доставку, за обслуговування, за все, за наші лінії, які ми побудували.
Так, ми хочемо, щоб ті люди, які вам побудувалися, обслуговували.
І так зараз Валентина Іванівна і їй подібні потім будуть говорити: от у нас є фірма, зараз ви подивіться по всіх фірмах приватних.
Вони будуть обслуговувати Михайло Петрович.
Зараз поки що Валентина Іванівна.
Ви як ви не розумієте?
І за обслуговування будуть платити люди. І
Так, от дуже, дуже файно. Прогорів кабель платив майже 100 тисяч. І так само ви хочете зробити з тими людьми.
так само,
Ви не праві.
трошки далі відійдіть, бо дуже голосно.
Не праві і все.
Трошки далі відійдіть. У нас є газовня, у нас є водоканал, у нас є все.
Не праві. Так, я газовня робила так.
Люди поробили свої гроші вклали, появилися фірми, прокладки, які зараз за доставку, за не знати що, беруть копійку за те, що люди зробили.
Так, і люди будуть обслуговувати газові мережі і електромережі. Що за бред, я не знаю.
Дякую, класний підхід.
Це неправильне рішення, це. Неправильна думка категорично.
Доктор де пішов? Як прийде, хай підпише.
Так давайте подумаємо про механізм. То сильне питання. Давайте ви його, Михайло Михайлович, давайте ви його довивчимо. У нас є час. Не настільки то терміново, якщо у нас чергова сесія, там числа 20 березня ми маємо сесію чергову провести. І ми вивчимо то питання, довивчимо і проголосуємо. Можливо, я й помиляюся, я нічого не можу сказати. Ну. Але отак з наскоку за 15 хвилин до сесії дати вам і приймати рішення, ну вибачте мені.
Будуть люди обслуговувати. Електромережі.
Так треба спинитися колись. Треба вивчити і спинитися.
Добре, ми не подумали. Далі що?
Що, вивчаємо і на сесію в березні виносимо. Все. Подивилися, обґрунтували, що відповідно до такого пункту, такого-то закону, такої постанови. Пішло, поїхало, все.
Як недавно передавали підстанцію з кабелями по червоних, ти щось тих питань не дуже зацікавив.
Я дуже сильно зацікавив з самого початку, коли так.
Ні, передали зразу, нате вам то, що в житті, що ви бачили, не бачили, прошу вам візьміть, маєте, будете собі думати, що з тим робити. А тут люди хочуть від початку 2014 року це питання вирішувалося. Технічні умови почитайте, маєте цей планшет, закінчуйте телефон.
Люди за свій рахунок.
Люди будують, які не будувалися. За те, що вони будують, готові будувати за то, тільки щоб мати світло. Їм вийшло, я не знаю, що дешевше, ніж по базару продаємо. Зараз добре робили, хто сказав? Перша черга, друга черга.
В черговій сесії перерву. Про час проведення наступного засідання буде повідомлено додатково.
На якій підставі? Кворум є.
Ну так ми не затвердили порядок денний за основу.
Проголосуйте ще раз і проголосуйте для
А як ми можемо голосувати далі?
Перерва
голосування.
Як ми можемо працювати далі?
закінчилась. Руслан Миколайович, перерва закінчилась, давайте голосуємо тепер.
Перерва закінчилась, повертаємося до голосування.
Ще раз попробую.
Може, думки змінилися.
Ви ж оголосили перерву, повертаємося до голосування.
Ну так ми ж не затвердили порядок денний в цілому.
Ще раз голосуємо.
А чому ми маємо повертатися до порядку денного в цілому?
У нас
Ми не маємо юридичних підстав повертатися за вашою логікою до порядку денного в цілому.
ставте, значить, на це, як воно називається, процедурне питання. Повернення до голосування.
Руслан, та навпаки, якщо ви оголосите.
То рішення не буде все одно прийматися, тому що один-два буде проти і не буде прийматися рішення.
І вже все.
Руслан Миколайович,
Нема смислу проводити сесію.
Та будете на моєму місці, будете керувати.
я не керую, я вам кажу, як
Нам не нам
Процедурне питання повернення до
керувати.
не буде прийматися рішення все одно.
голосування.
Ну для чого час?
Шановні депутати, оголошую перерву. Час проведення наступного засідання буде повідомлено додатково.
Та нічого.
Ви після перерви мали би оголосити.
Ви ж самі сказали, перерва, повертаємося до голосування.
Так.
Два рази голосували, ви не голосуєте.
Процедурне питання має бути.
Для чого оголошувалась перерва?
Я Михайло Васильович, прийшли всі.
Треба була хоча б 20.